Все, що зроблене на коліні або в сараї, це не є заводське. Все, що це заводське зроблено, от, воно все капітально. Прицеп стоїть на вулиці, і коли йде дощ або сніг падав, от, то тут от, я спеціально його не чистив, тут є, о, Василь радив колесо брати. Ми його взяли. Настільки воно ефективне, це просто неймовірно.
Ділюся практичним досвідом користування цими причепами. Найкращий варіант – це замовити причіп в індивідуальній комплектації, саме ту модель, яка максимально підійде під ваші потреби.
Доброго всім дня. Значить, це причеп Урса, який був куплений через Василя. От, рівно вже пройшов рік, як ми ним користуємося. Значить, по причепу. Загалом повністю всім задоволений. Так, як ми замовляли це все, так все повністю нам зробили і це все прийшло. Зібрали на перевізнику поштовому і вже привезли додому його. Значить, по функціоналу. Функція самосвала використовувалася дуже добре. Вона дуже кстати тут. Значить, ми просто клали на сам бакелітова фанера, має всі сторони, і на низу ми клали ковролін, от, щоб так сильно не псувати його, загружали піском, там, щебнем, і це все возилося. Це вже самопал, це до опрацювання. Тому що був один раз негативний у нас момент, це коли борт понадіялись один на одного, не утримали, борт упав, і ці болтики прийшлось потім перекручувати, вирівнювати цю петлю і міняти. Ну, це вже суто наша помилка. Так, все працює, це зручно, вони не гримлять, тросик цей, і фіксує борт в горизонтальному положенні. Довго такого ми нічого не возили, це зараз готуємося повезти це все в магазин. Значить, далі. Ці стойки, дуже вони функціонально і дуже вони добрі. В яких випадках? Значить, якщо прицеп загружається окремо від машини, значить, їх можна, вони витягуються, ставляться в робоче положення, вниз упираються. Це раз. І друге, інколи буває навіть при причепленому причепі, щоб ці Коли причеп від машини відчеплений, треба, щоб він був зафіксований, не поїхав. От тоді вони функцію виконують і тормоза, і підтримки, що можна знизу грузити, засипати, як угодно, гору не на самому переді насипати, а тут посередині чи ззаді, щоб легше було розвантажувати. Значить, ці дуги я замовляв і одну, і другу. Дуги неймовірно практичні. На них можна стати ногами і знімати. Наприклад, якщо буває моменти, де 50-кілограмові мішки, і вони із добривами. Досить товстий поліетилен в упаковці, їх взяти, ну так, не дуже добре. Вдвоєм треба приходиться брати, і якби піднімати на цю висоту з землі, їх не дуже зручно. Коли становиться на ці дуги, дуже-дуже добре. Значить, взяли і ці захист колеса, ці оцинковане, це все. Він стоїть на вулиці, ніде не під навісом, ржавчини як такої ніде я не бачу. От. Все тримається. Ну, це деякі моменти, що це вже би переробляли, то треба буде понаходити оцинковані гаєчки. Ну, момент був один, що трошечки тут не співпадало і прийшлось переставляти болтики, пересверлювати і вирівнювали крило. Так, загалом все дуже добре. Значить, по габаритам, коли включаються ці габарити, вони є з одної і з другої сторони досить ефективно. Яскраво світяться. Значить, було підозра, що це все досить хлипко і так, чого вони таке зробили. Але в експлуатації це показало, що коли чіпаєшся ногою, ти ноги не поб'єш собі, не розіб'єш, якщо би воно було стаціонарно і дуже потужно прикручено. Так що це має рацію. Це дуже добре. Ці всі замки взагалі безподобні. Перше, вони, щоб відкрити, треба зняти, бо так не відкриєш. А тут замки зняти фіксатора і тоді тільки відкривається. Колесо. Василь радив колесо брати. Ми його взяли. Настільки воно ефективне, це просто неймовірно. Колесо опускається, от зараз машина прицеп причеплений до машини. Ми під'їжджаємо на місце, якщо там нерівна поверхня, або ще треба відчепити прицеп. Знімаю із стопора, колесо опускається, я викручую, прицеп піднімається, і він сам виходить із зачеплення. Ну, нажимаю на ручку, на замок, він сам виходить із розщеплення. Все, я знімаю цеп, кстати, теж досить-досить ефективно. Один раз Погано було причеплено, бо був дуже малий кут. Треба причіпляти і дивитися, щоб була защолка спрацьовувала обов'язково. Так що прицеп працює і досить добре працює. От. І коли вже треба розчепити, то тоді колесо знову опускається і розкручується, прицеп сідає і защолкується. Так що цей, і попри те, що можна одному вільно котити прицеп. Це розв'язує, настільки розв'язує руки і настільки зручно. Це тільки в експлуатації це стало зрозумілим. Василь радив, він мав рацію 100% в цьому плані. От, да, це коштувало, але це все, весь цей функціонал, він працює. І працює досить сильно. Так, є дуже багато прицепів, я дуже багато передивився, от, но оці всі можливості, ці всі нюанси, вони настільки ефективні, ну, не порівнять, я не знаю, ні з якими другим. Дишло так, тут дишло теж продовжується, можна висунути. Поки що потреби не було, ми не використовували. Оптика та вся, яка є, працює нормально. Нас вона задовільняє повністю, все працює, все показує. Так що такі от враження від прицепа найкращі. Перші часи так це взагалі як лялька була. Ми з таким задоволенням, настільки в нас був досвід роботи з причепом, який зроблений в сараї. От, там питалися люди зробити, ми користувалися, бо було потрібно. Але то все, що зроблене на коліні або в сараї, це не є заводське. Все, що це заводське зроблено, от, воно все капітально. От, тут є і отвори, як я розумію, де тут вона і стікає. Значить, прицеп стоїть на вулиці, і коли йде дощ або сніг падав, от, то тут от, я спеціально його не чистив, тут є отвори попри ці дуги, і вся вода витікає. Ми його ставимо трошки під нахилом, і вся вода витікає. Тут постійно борт сухий. Ну, бажано би, звісно, ставити. Ми ще плануємо зробити навіс і це все. Але поки що так. Задовільняє на 100%. Ми дуже раді. Рекомендуємо всім користуватися такими причепами. Воно коштує, звісно, не дешево, але ця річ, вона дуже себе оправдує в роботі. Дуже сильно. От. Всім гарного, мирного дня, всіх благ і всього найкращого.
Вітаю, мене звати Василь, я допомагаю підбирати причепи Урса, їх комплектацію, розміри. Якщо ви збираєтесь купувати причеп, тоді вам саме до мене. А зараз нам приїхав ось такий цікавий причеп, модель Optima з бакелітовими бортами 2,5 на 1,25 м, з високим тентом, з двома трапами по 1,5 метра і доволі в такій жирненькій комплектації. Нагадую, ми всі прицепи відправляємо Delivery, це вантажний перевізник. Відправляємо ці причепи з виробництва з Запоріжжя, тобто по всій Україні. Якщо вас цікавить придбати причіп, будь ласка, телефонуйте, я з радістю вам підкажу і допоможу, як що взяти. Зараз, поки буду збирати цей причіп, спробую розповісти, чому вам варто скористатися моїми послугами по підбору причепа Урса. За 3 роки співпраці з заводом я встиг розібратися в усіх плюсах та мінусах моделей Урса. Ділюся практичним досвідом користування цими причепами. Можу чітко пояснити, що вам варто в першу чергу замовити з додаткових опцій, а що ні. Зібрав більше 20 причепів Урса зі своїми замовниками. Веду ваше замовлення від початку до кінця, підказую, як зібрати самостійно причіп вдома, там є певні важливі моменти. Ви абсолютно нічого не переплачуєте, скориставшись моїми послугами. Вартість така ж сама, як і у виробника на сайті в Запоріжжі. Я щиро зацікавлений, щоб ви були задоволені співпрацею зі мною та рекомендували мене своїм друзям, як це вже роблять мої замовники. Причепи Урса відправляємо по всій території України вантажним перевізником Delivery. Також ви можете готовий зібраний причіп забрати у нас з виробництва у Запоріжжі. Акуратно, акуратно, акуратно. Найкращий варіант – це замовити причіп в індивідуальній комплектації, саме ту модель, яка максимально підійде під ваші потреби. І я в цьому готовий допомогти.